Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на двадцять перше березня двадцять п'ятого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів туз мечів. Карта можливостей, карта перспектив, карта можливостей навести лад у своєму житті, позбутися всього зайвого, негативного, всього, знаєте, хламу з вашого життя. Також ця карта говорить про нові перспективи, які відкриються перед вами, які будуть займати, звичайно, багато вашого часу, багато ваших сил, енергії, але які дадуть вам можливості та перспективи на майбутнє. Тельці. Тому, знаєте, овни, ретельно обдумайте свій день і по можливості використайте його з користю для себе. Якщо якісь є перспективи, якісь є можливості, якісь пропозиції, якісь зустрічі важливі, обов'язково зробіть це в першій половині дня. А надалі просто, якщо можна, є можливість, займіться прибиранням, займіться, займіться саморозвитком, який вам дуже-дуже допоможе. Тельці. В тельців старший аркан імператриця. Імператриця говорить про те, що день успішний, день перспективний в усіх сферах вашого життя. В робочих моментах ваші справи будуть йти вгору, ви отримаєте винагороду, ви отримаєте похвалу, ви будете просто не тільки мати винагороду, а ви матимете задоволення від виконаної роботи, ви будете задоволені самі собою. Також ви матимете гарну можливість провести час зі своїми близькими, своєю сім'єю, мати якийсь активний, гарний відпочинок. Також матимете змогу приділити час, виділити якийсь для себе, для своїх якихось забаганок. Близнюки. Для близнюків дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків говорить про те, що цей день, в якому ви зможете приділити увагу для себе, для того, щоб отримати якісь радісні емоції, якесь задоволення для самих себе. Також це, можливо, якийсь подарунок і тому подібне. Е, знаєте, також ця карта може вказувати на здійснення якогось вашого бажання, до якого ви давно йшли. А ще це можуть бути гості, людей, які, з, з людьми, якими зустрінетесь, яких давно не бачили. Взагалі, дев'ятка кубків – це досить гарна та перспективна карта, яка віщує про досягнення ваших цілей та здійснення якоїсь вашої мрії. Але вона дає можливість приділити увагу собі, просто зробити щось для самих себе. Не тільки для інших, а й для себе. Що дасть вам такі гарні, світлі, позитивні емоції. Раки. Для раків п'ятірка кубків. П'ятірка кубків говорить про проблеми, про невдачі, про якісь випробування, які вас очікують. А ще ця карта вказує на те, що ви дуже зациклені на минулих невдачах. І саме через це ви не можете рухатись вперед. Ви зациклились, що вас не вдасться, що ви не зможете, що ви не вмієте робити те чи інше. І це все заважає вам далі рухатись. Зберіться, і ви побачите, що не все у вас так погано, як вам здається. Забудьте про минулі невдачі, про минулі проблеми, про минулий якийсь досвід, який був для вас негативний. Просто рухайтесь вперед і насолоджуйтесь життям. Леви. У левів дев'ятка кубків. Ваші шляхи будуть перетинатися з близнюками. День гарний, перспективний, дасть можливість здійснити якесь ваше, якусь вашу мрію, якесь ваше бажання і взагалі ваш, всі ваші плани з легкістю здійсняться. Гарний, радісний, перспективний день. Матимете змогу робити те, чим, те, що вам подобається, те, що вам приносить радість та задоволення. Також можливі гості або запрошення в гості. Діви. <laughs> В дів також дев'ятка кубків. Карта вказує про ваш успіх, про задоволення життям, про те, що вас все влаштовує. На вас може очікуватися якесь свято, в якому будуть або ж дуже багато людей, або самі-самі ваші близькі люди. Карта вам радить просто роз, розслабитися і відпочити. Для того, щоб набратися сили, енергії і діяти далі в тому, що ви собі запланували. А плани у вас такі грандіозні. Також карта може вказувати на здійснення задуманого. Терези. А в Терезів королева Пентаклів, яка говорить про вирішення складних фінансових питань, про вирішення е, певних невдач, які виникають на вашому шляху. День, який принесе вам стабільність та впевненість в завтрашньому дню. Ця карта говорить про підтримку когось із близьких, дуже сильну підтримку для вас, це жінка. Ще ця карта вказує про те, що ви будете займатися тими справами, які вам дуже подобаються. Можливо, це якісь домашні справи, можливо, це робочі моменти, але будете займатися тим, що вам до душі, тим, що вам подобається, і приносить вам гарні світлі емоції. День досить гарний та успішний і перспективний, в якому ви проявите себе та досягнути, досягнете поставлених цілей. Це може бути, наприклад, справи, знаєте, хтось, можливо, розпочне ремонт, хтось, можливо, займеться ем, своїм, наприклад, блогом, хтось, можливо, буде займатися е, на кухні, якісь нові рецепти і тому подібне. Але день гарний, успішний для вас, і ви в ньому проявите і реалізуєте себе. Скорпіон.
Для скорпіонів вривається прям карта п'ятірка мечів. П'ятірка мечів говорить про конфліктність, про непорозуміння, про невдачі певні, про можливість якихось обманів. Також п'ятірка мечів і говорить про те, що можуть виникати багато непорозумінь. Це якась конкуренція, це якісь, можливо, ем, знаєте, обмани, якісь маніпуляції, е, якась, можливо, навіть зрада від тої людини, від якої ви не очікували. Комусь довірили якусь важливу інформацію і тому подібне, а вона просто вас обманула. Також це можуть бути якісь певні конфлікти та непорозуміння. Перш за все, варто контролювати себе і намагатись цих емоцій уникнути. Але пам'ятайте, ця карта несе нам або успіх, або поразку. Ви можете бути або переможеним, або переможцем. Тому все в ваших руках, дійте. По можливості уникайте конфліктів, вони вам взагалі не потрібні. Але і не давайте себе ображати. Стрільці. У стрільців, у стрільців трійка кубків. Трійка кубків – це ваші емоції, це радість, задоволення, це свято, це колективне якесь, можливо, свято, свято з друзями, в якому ви будете святкувати якісь ваші досягнення, якісь ваші успіхи. Саме головне, знайте усьому міру і не зловживайте негативними звичками, шкідливими звичками. Водолій. Для водоліїв. Для водоліїв паж кубків. Паж кубків говорить про радість, щастя, задоволення, про такі емоції, які будуть вас очікувати, позитивні, від тим, що ви будете займатися якимось творчістю, якимись е, такими ідеями, які ви будете втілювати, про які ви давно мріяли. Досить такий емоційний день, день, в якому ви зможете реалізувати себе, якщо будете наполегливі. Рибки. У рибок старший аркан смерть. Карта говорить про зміни та трансформації, до яких ви дійшли, до яких ви так давно прагнули. Карта не радить боятися, що буде щось там негативне, не боятися таких негативних моментів. Карта говорить про те, що ви досягли того рівню, де варто щось завершувати і розпочинати нове. Завершувати з негативними подіями, з негативними емоціями, там, негативними відносинами і розпочинати нове життя, в якому вас очікує дуже багато емоцій, таких яскравих. Знаєте, життя набере нових обертів, які вам дуже сподобаються. Так, козирогів пропустила.
Козироги. Для вас вежа. Карта говорить про руйнацію якихось ваших планів. Пішло так, не як, пішло щось так, не як вам хотілося. Але не варто розчаровуватися і варто знайти позитивні сторони в будь-якій ситуації. Можливо, на краще, якщо ви щось не купили, що ви десь не поїхали і тому подібне. Можливо, ви просто не, не, не пішли в те місце, де вас очікувалася якась небезпека. Перш за все, пам'ятайте, шукаємо у будь-якій складній ситуації позитивні сторони і не здаємося. Переплановуємо і діємо далі. І пам'ятайте, це карта на один день. І боятися не варто. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!